Всім привіт! Ми е, не- зробимо невеликий відос. Ми, ну, початковий відос, да.
Початковий.
І ми будемо робити не- на цьому каналі, ну, ігри знімати всякі. Може, будуть списки відтворення.
Для слабких П К.
Ну, а може, будуть просто списки відтворення ігор всяких. Ну, коротше, буде таке всяка яка ерунда. А потім да, може знімати якісь сильні ігри, може, може потім тут ще якісь ігри, може G T A-шку навіть пограємо. Ну, коротше, стільки лайків буде під цим відосом, стільки ми, які ми ігри будемо грати.
Чим більше, тим ліпші ігри.
Ну, по фактах він все правильно сказав. Але ми зараз представимося, хто і хто, хто і що є. Наприклад, е, диктатор, той, що зараз говорить, це є Костя, а на- другий
Андрій. І ко- я буду знімав з телефона, а Костя з.
компа. Але мій дружбанчик ще може буде щось знімати з свого ноута, і може будуть якісь ще чіткі відоси. Ну, коротше, це не суть, але ну, може, щось будемо потім робити. Коротше, всім пока.